Відрізняє від е, справжньої європейської країни дуже багато речей. І одна з принципових речей – це здатність народу в тій більшій чи меншій мірі вирішувати свою долю. Е, що відрізняє, як для мене, народ від е, е, просто групи людей, яка живе на якійсь обмеженій кордонами території, це в першу чергу мова. Тобто е, спілкування однією мовою або хоча б визначеність для себе, що, я, що це правильно, що я мушу спілкуватися однією мовою, так як держава називається Україною, то певно це українська мова. І це перший крок для того, щоб народ, щоб оця вся, все населення, яке обмежене кордонами України, зґрунтувалося і згрупувалося в єдину націю. Від цього починається, власне, все, що веде потім на шляху до європейського, до стану європейської країни. Чим це відрізняється від стану країни третього світу? Що, як я вже сказав, в більшій чи меншій мірі європейська нація сама впливає на свій подальший розвиток, обирає свій шлях. Це не є зграя людей, яку якийсь чабан, там, Петя, Вітя чи Льоня заганяє в, на якийсь курс. А це є люди, які вибирають самі свій розвиток і в стані впливати на, на подальший шлях і розвиток своєї країни. Це можемо дивитися там на Великобританію, на Німеччину, Голландію, Швецію, на титульні нації європейські. І Україні ще багато рік треба перейти для того, щоб стати такою нацією. І перший крок, який ми можемо зробити, це хоча б е, спілкуватися єдиною мовою.